Дядько Олег, як зрозуміти, що насос високого тиску почав ловити стружку?
А ви не зрозумієте цього, ви просто постанете перед фактом. Або в майстерні вам чи на сервісі скажуть цю ситуацію, або автомобіль просто перестане вам нормально працювати. Спочатку нормально працювати, потім взагалі перестане працювати. Паливна система вийде повністю з ладу. І форсуночки, і все інше. Тому що ніякі фільтрики, ніякі додаткові, ні магнітики вас не спасуть, що ми вже наблюдаємо на багатьох машинах. Тому що стружка з паливного насоса йде напряму на форсуночки. Регулятор тиску старіших модифікацій, на якому є сяточка, його ще може сяточка це врятувати, але ненадовго. А самі форсуночки ви не врятуєте нічим. А інформацію по цьому давали ми вже, напевно, разів з 10, може і більше. На кожному сервісі, на станції, при заміні паливного фільтра вам повинні подати інформацію, в якому стані у вас було паливо і сам паливний фільтр. Чи є в ньому водичка, бруд, особливо стружка. Стружку буде видно. При освітленні яркому вона зразу дасть нам подобі алюмінієвої пудри, буде сріблом переливатися. Це вже хай вас насторожить. В такому випадку терміново знайти причину, чи це дійсно з паливного насоса, чи вона десь попала з якогось іншого елемента, чи десь з паливом прямо. Таке теж можливо. Таким, будь ласка, не нехтуйте, цікавтеся вашим автомобілем, діагностуйте, заїжджайте в майстерню. Ну і про фільтр ще раз підчеркную, люблю вам підчеркнути ще раз. Вимагайте інформації. На добросовісних сервісах інформацію ви отримаєте повністю і 100%. І не забувайте про комп'ютерну діагностику.